Друзі, всім привіт! З вами Юлія Гармаш. Сьогодні готуємо смачні та пухкі закусочні кекси з кабачків з сиром та зеленню. Дуже ароматні, м'якенькі та ніжні. Для приготування нам знадобляться такі продукти: кабачки, борошно, розпушувач тіста, олія, молоко, яйця, сир, часник, цукор, сіль, перець, спеції за смаком, свіжий кріп або петрушка. Для початку натираю кабачок на крупній терці в окрему посуду. Додаю трошки солі, перемішую і залишаю, щоб пустив сік. Сир натираю на крупній терці. Можна взяти будь-який сорт сиру, навіть крупнозернистий кисломолочний сир. В ємність вливаю яйця. Сьогодні готую подвійну порцію, тому взяла 6 штук. Вони маленькі. Додаю цукор. Його тут небагато, але він необхідний для правильної структури тіста та балансу смаку. Всипаю сіль, перець чорний мелений та приправу. Я взяла для овочів гриль з сиром чеддер. Вона дуже ароматна. Ви беріть свої улюблені спеції. Туди ж вливаю молоко. Краще його трохи підігріти до теплого стану. Вливаю олію без запаху. Продовжую перемішувати. В борошно додаю розпушувач і знову перемішую. Свіжий кріп дуже дрібненько нарізаю. Можна взяти петрушку за своїм смаком. Додаю його у спільну масу. Відтискаю кабачок від зайвого соку і також відправляю його у миску. Далі всипаю тертий сир. Фету подрібнюю виделкою так, щоб залишилися невеличкі фрагменти. Також додаю її до тіста. Тепер черга часнику. Я пропустила його через прес. Перемішую все разом і поступово всипаю просіяний з розпушувачем борошно. Замішую тісто. Воно повинно бути доволі густе. Важко спадати з ложки. До речі, за бажанням в ці кекси можна додати дрібно нарізану шинку, копчену курку або смажені гриби. Буде ще смачніше та ситніше.
В металеві формочки для кексиків викладаю паперові капсули. Можна взяти силіконові формочки, тоді їх нічим змащувати не потрібно. Викладаю тісто на 3/4 формочок. Можна трохи більше, майже повні. Тісто важке і дуже сильно не підросте при випіканні. Духовка вже нагрівається до 180 градусів. Випікаю в розігрітій духовці приблизно 25-30 хвилин. На готовність перевіряйте шпажкою, вона повинна виходити сухою. Готові кекси виймаю з форм і даю охолонути. Дуже смачні, ароматні та пухкі закусочні мафіни зі смаком сиру та зелені. Чудово підходять на перекус, сніданок чи просто до чаю або кави. Готуйте на здоров'я, смакуйте з задоволенням!